А ну. Чуєш? А ну, ти ж обличчям був напружений, що ти зараз?
Это если стараться, бо я боюсь, що воно сейчас по обличчю Дасть.
Полетить дасть. А ну, а якщо підняти? А тепер накиньте сюди. А тепер прикинь, так в скейт-парку їхати. Короче, в чому прикол? Це дестабілізуюче. Ну, це гімнастична палка називається, гнучка.
Для оператора.
І поїхав.
Я снимаю.
І ми хочемо, ну це тільки одна штучка, ми зараз на тест взяли. Одна штучка, маю на увазі лише один тренажер. Ми таких накупимо цілу купу, купа різних штук. А от це вже придержу інтригу, знаєте, що їх буде дуже багато. Якраз було побажання від Роми Гартмана, дуже крутого тренера, що всього там по одному, по два. А треба от такого. <laughs> Що тебе? А прикинь, при такому, що в скейт-парку кататися з такою штукою. І полетів чисто. Коротше, накупимо таких штук 10. Знайшли де за, ну, за відносно недорого, бо там ціна від 300 там до 5 тисяч. Поплив, поплив. І зробимо вам зал для брозухи, щоб качати глибокі м'язи кору, щоб покращувати різні стилі катання. Ну і програми тренування, звісно, теж підпілім, щоб качатися. Скажу чесно, підгледіли. Підгледіли, в Україні такого ніхто не робить, підгледіли за бугром. Будемо себе робити.